Вітаю вас, шостикласники! Тема сьогоднішнього уроку додавання тексту до графічних зображень та його форматування. На попередньому уроці ми з вами вивчали криві без Є і говорили про те, що криві допомагають змінити форму стандартної фігури. Ми з вами малювали яблучко, перетворювали еліпс на криву. Нас засвідчилась кнопочка додавання нових вузлів. Ось нові вузли. І ми могли змінювати форму еліпса на форму яблучка. Ось так, якщо швиденько, ось таким чином ми працювали. Сьогодні ми поговоримо про текст. Додавання тексту до зображення. Ми працюємо в векторному редакторі. Щоб додати текст у Малюночок ми використовуємо кнопочку, яка називається Вставити текстове поле. Натискаючи на цю кнопочку, у нас з'являється курсор вигляді плюсика, ми розтягуємо рамочку, в якій будемо розташовувати наш текст. Наприклад, ось такий текст. Привіт. Коли ми його виділяємо, він виділяється в нас в рамочці. Ми можемо збільшувати рамочку, зменшувати рамочку, на текст це ніяк не впливає. Як же ж нам змінити цей текст? Для цього ми використовуємо контекстне меню. Коли наш текст виділений, навколо нього з'являється рамочка, натискаючи праву кнопочку мишки, ми можемо його перетворити. На криву, на багатокутник, на контур, на тривимірний об'єкт. На тіло обертання на растрове зображення на метафайл. Отже, сьогодні будемо експериментувати з текстом. Перетворимо текст на криву. У нас текст змінився. Тепер ми, перетягуючи за маркери, можемо збільшувати і зменшувати розмір нашого надпису. Якщо ми натиснемо на одну з букв, вона також виділяється своїми маркерами. І в нас з'явилися знов точки додаткові, тобто ми можемо щось змінювати. Зараз активна кнопка перемістити вузли. І якщо ми потягнемо за якийсь з вузлів, в нас зміниться його положення. І самі букви в нас змінять накреслення. Тобто, це вже не просто буковки, це вже вися художнє оформлення. Ось таке слово в нас вийшло: Привіт. Знімаємо точки. Так, ми ці буковки можемо розставити, перемістити по всьому листку робочому. Тобто, це вже створюється в нас не одне. Слово яке з'єднання, так, і в один рядочок записано. А можемо його розташувати у довільному порядку на нашому листі. Є на слово привіт. Далі, що ми можемо зробити з цим словом? Ми можемо його зробити ще прикольнішим: змінити колір кожної буквочки, або виділити все навколо, і змінити колір окремою. Наприклад, Змінимо спочатку колір однієї з букв. Зробимо червону. Цю буквочку зробимо блакитно і так далі. А ось ці буквочки ми можемо виділити рамочкою і застосувати до них зовсім інший колір одночасно. Так, ми можемо виділити ці буквочки. Викликаючи контекстне меню на виділеному контекстне меню, ми можемо перетворити цей текст на тривимірний об'єкт. Тобто текст настає відразу ось такий в вигляді 3D. Що ми з ним можемо робити? Ми можемо збільшувати, зменшувати. Якщо класнути ще раз, з'являться червоні маркери, ми можемо його розвертати, можемо його. Повертати, Так як нам це сподобається. Після цих операцій наші окремі букви перетворились в один об'єкт, в одне слово. Якщо ми хочемо зробити лише одну буковку, то необхідно тоді вибрати лише одну букву, тобто один символ, і зробити його тривимірним об'єктом. Опрацьовувати окремо або разом. Можна перетворити на тіло обертання. Тут наша буква Т буде подібна до таборета. Але це спрацьоване на всіх буквах, букву І можна після перетворення на, вимірний, на тіло обертання не впізнати. Тобто, що це за буква була, зовсім зрозуміло. Але створилося тіло обертання. Тобто, така функція може застосовуватись не до всіх символів. Поверну назад, Ctrl-Z, поверну букву І. Значить, ми тут застосували, які параметри. Ми перетворили на криву, і застосували перетворення на тривимірний об'єкт і на тіло обертання. Ми можемо текст, створю новий текст, перетворити на багатокутник. В цьому випадку у нас всі буковки поки що з'єднані, але якщо я збільшу масштаб і натисну на одній із букв. В неї з'являються вузли. За ці вузли ми можемо збільшувати, зменшувати буквки, змінювати їхній розмір і зовнішній вигляд, тобто формат. Так, ось таке слово у нас вийшло. Ми можемо створити текст і перетворити його. На растрове зображення. Що таке растрове зображення? Це зображення, яке складається з точок. Зверніть увагу зараз чітке накреслення на слово, як тільки я перетворюю його на растрове зображення, якість ніби втрачається. Цей е, текст стає растровим зображенням. Просто зображення ми ніяк не можемо змінити його, тобто, посимвольно працювати з ним неможливо змінити. Букви в слові неможливо, оскільки це стало вже зображенням. У LibreOffice Draw є можливість створювати інші е, текстові ефекти. Натискаючи на букву F, яка називається Вставити текстовий ефект, у нас з'являється діалогове вікно з прикладами шаблонів цих текстових ефектів. Якщо вам в зразку подане слово, в якому міститься багато символів, багато літер, значить ось таким чином буде це гарно виглядати. Якщо, наприклад, ось тут зразок всього на 4 символи, три букви і знак оклику, значить, він буде виглядати саме таким чином у випадку з малою кількістю літер. Ось, наприклад, я взяла цей зразок. Щоб змінити цей напис, Дивіться, клацаєм з'являється текст. Замість цього тексту «Пау» пишемо свій шостий клас, наприклад. Мишкою клацаємо в іншому місці. І в нас з'являється ось такий текстовий ефект. З будь-яким текстом, навіть якщо це був текстовий ефект, Можна виконати перетворення. Цей текст можна перетворити на криву і на інші об'єкти. Оскільки текст створений вже з шаблона, на ньому з'являється дуже багато вузлів. Перетягуючи ці вузли, можна також змінювати накреслення цих символів. Тобто вузлів дуже багато, можна все це поміняти. Ось таким чином з'явився новий надпис.